Так, я не зрозумів, а чому мене запис зупинився? Ладно. Давайте попроходимо е, три хвилини. Ой, так. е, Choose your е, fighter. Угу. Угу. Це складний у мене. Ага. Хорошо. Е, Return F Bus. Добре. Це ті. Добре. Угу. Я, роз- Ні, я поки не пройду е, дор- добренько е, перший урок, і я просто так не відчіплюся. <laughs> Ага. Я зрозумів, я розумію просто. Угу. Це може бути. Ага. Я просто так не відчеплюся. Ага. Що тут у нас? Чого? Блін, а що я вибирав? Education? Ні. Угу. Food. Угу. Добре. Давайте. М, Що я тут вибирав? Я просто пам'ятаю це оголошення. Ці. Та блін. А що саме? Сервіс. Ем... Так, що мені пропонують? Ага. Ой, що це я теж пам'ятаю. М, Три Ага. Окей. М, Офіс I T. Ні, це одно було неправильно. Блін, а що я тут вибирав? Giraffe? О, ё-моё, это. Угу. Ось, мабуть. Ні. Ну, про таке даже не писано. Я не можу зрозуміти просто. Навіть. Добре. Ой, а що тут я вибирав? Блін. <laughs> Блін, а що ж тут я вибирав? Ну, я думав, що я неправильно вибрав. Ну ладно. Добре.